Чотири фотокопії для чотирьох судів. Козаки скинулись власним коштом, залучили благодійників та підготували для правників мистецький презент. Картина «Здирання шкіри з продажного судді» має свою історію.
В VI столітті був правитель Зізамій, який знав, що суддя взяв хабар. І він сказав здерти з нього привселюдну шкіру. Але це все не тільки просто шкіру зняти, оця картина. Бачите? Не просто зняти шкіру, але він шкіру зняли і заставив те крісло судді оббите шкірою цього хабарника. І після цього призначив на його місце його сина.
Активісти кажуть, таким чином хочуть закликати правників до чесної роботи.
Іде суддя, і один з суддів якийсь іде. Його кум попросив, там якусь справу він має, кум його попросив, щоб зробити там, допомогти вирішити в одну сторону справу. Він є законна справа, є так, як попросив кум. От він йде і не знає, як йому вирішити правильно, як йому визначитися, як йому прийняти рішення. Тут іде, побачив картину і прийняв рішення, що все-таки по закону. Можливо, це буде теж певний вплив, тобто це малесенька каплинка, яка буде впливати на те, щоб наші судді проводили законно, приймали рішення.
Разом з картинами у суди вирішили передати ще й накладні, аби в установах мистецькі презенти взяли на баланс і не загубили. Першим козаки відвідали апеляційний суд. Поки чекали зустрічі з головою, для картини уже віднайшли відповідне місце.
Ніби тут виросло, правильно?
Після вручення презенту правники пообіцяли, що невдовзі таки в холі його і розмістять.
Прийдете після обіду, побачите. Добре?
А це буде при вході чи, можливо, десь в залах?
Тільки при вході, звісно.
У господарському суді за неочікуваний дарунок теж подякували, втім, яку стіну прикрасять картиною, ще не визначилися.
Ставлюсь позитивно, але вішати в суді, враховуючи, що у нас тут особо нічого не висить, якщо бачите, то складніше.
Фотокопії також передали до міськрайонного та окружного адміністративного судів. Козаки пообіцяли, що невдовзі навідаються до державних органів, аби перевірити, чи знайшлося тут достойне місце для їх презентів.